Отже, дорогі друзі, Орбан приїхав в Україну. Це було доволі неочікувано. Чим він приїхав і які його можуть бути потенційні основні плани? А повірте, тут все дуже глибинно і дуже цікаво, але і небезпечно для України. Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Отже, в понеділок, перед тим як він приїхав, він сказав про те, що московити і американці рано чи пізно домовляться, і Європі треба прийняти цей факт, а також не буде осторонь, а бути в процесі. Також він заявив, що скоро в питаннях миру будуть певні рішення, дії, які його і наблизять. Власне, його приїзд в Україну – це одна з таких дій. Угорщина на сьогодні очолює важливий орган Раду Європи з липня по грудень цього року. І на цій посаді Орбан буде намагатися робити все, що від нього залежить, аби показати свою лояльність. А до кого, як ви думаєте, він хоче показати свою лояльність? А от він не просто так в понеділок сказав про те, що американці і московити домовляться. Хто ж буде домовлятися? Звісно, він натякає на Трампа, який має дуже велику ймовірність стати знову діючим президентом. Але про це трошечки згодом. Орбан загалом розійшовся дуже, зараз створив коаліцію, в якій будуть рятувати Європу в Європарламенті. На сьогодні туди зайшли крайньо праві партії Чехії, Австрії і безпосередньо Угорщини. Далі він хоче розкручувати цю коаліцію і буде таким словом раціональності і прагматизму, як він вважає. Конкурувати з цим з Мелоні. Мелоні на сьогодні є лідером правих партій Європи. Подивимося, як в нього вийде. Приїхав він в Україну і заявив про те, що варто мир підписати тут і зараз і перестати стріляти на тих позиціях, де сьогодні стоять українські війська і вороги там, де є. Це неприйнятна для України позиція, адже наші території окуповані, і московити мають відповісти за те, що вони зробили. Орбан сказав про те, що він розуміє президента Зеленського і поважає його позицію, але план України занадто довгий, а мир можна створити тут і зараз. Власне, Орбан дає сигнал знову-таки своєму другу Трампу. Він, Трамп, в свою чергу, не раз розповідав про величного лідера Європи, який найкраще себе веде, це Орбан. У них є взаємодія. Трамп зараз може виграти вибори. У цьому випадку Орбан чудово розуміє, що буде мати лояльність Держдепу на дуже довгий період. Власне, так і діє. Так вбачається, що він хоче використати свою доволі легітимну сильну позицію у вигляді очолювання Ради Європи для того, щоб безпосередньо грати на настроях Трампа і навколо трампійських сил. Тож він не просто так приїхав, він відчуває те, що ті сили в Єврокомісії і в країнах Європи, які безпосередньо тиснули на нього весь цей час, він не знаходив ніякої Позитивної позиції зі сторони Сполучених Штатів Америки, бо там були демократи, які теж, по суті, консолідовано діяли з європейськими силами. Орбан зараз відчуває, що скоро багато чого може змінитися. Ну, власне, Трамп в своїх дебатах сказав, що може вирішити це питання ще до вступу на посаду. Це ще такий от важливий аргумент додатково, чого особисто я підозрюю Орбана в тому, що він готується до приходу Трампа, до його виграшу на президентських виборах і спробує використати всі свої позиції для того, аби так чи інакше продавити цей мир тут і зараз по лінії війни, яка зараз іде, і для того, аби далі там рухатися з і московитами дружити, і Трампу підігравати, і таке інше. Чи вийде в нього? Навряд чи, але спроба справді буде, і він зараз буде себе проявляти все більше, комунікувати зі всіма сторонами і показувати, що він отакий от активний, класний, хороший і може взаємодіяти безпосередньо зі всіма сторонами, і, зокрема, з московитами. Тобто він, по суті, на себе натягує переговорну позицію в часи, коли багато змінних можуть справді переорієнтуватися. В ситуації, коли є тільки один Орбан в Європі, який має гарні стосунки з московитами, підігрує їм і більше ні з ким не взаємодіють, Угорщина доволі маргіналізована. А в ситуації, якщо Трамп стане президентом, і він справді сподівається, що всадить за стіл переговорів президента Зеленського і диктатора цього кремлівського, то тут Орбан, він відчуває, що буде мати своє друге дихання. Аргументи я висловив, і вони доволі залізобетонні. Чи це означає, що нам там кінець? Ні, звісно. Будемо дивитися, які будуть вибори у Франції, будемо дивитися на позицію європейських країн, будемо дивитися на позицію Японії, зокрема, це дуже важливо, тому що коло Трампа є група, які дуже сильно піклуються про Тихоокеанський регіон, і там слово Японії дуже багато чого важить, а прем'єр-міністр Японії, коли був в Сполучених Штатах Америки в переддень до прийняття пакету допомоги в 61 мільярд доларів для України і іншим країнам також, він сказав, що ситуація в Україні прямо впливає на ситуацію в їх регіоні, тому що Китай спокуситься на війну у випадку, якщо Захід проковтне те, що робить Московія з Україною. Від того складність цього всього прийдеться ще пояснити Трампові і іншим, і одразу ніхто не буде прогинатися. До того ж, треба розуміти, що невідомо, як московити зараз себе будуть поводити. Вони зараз на сьогодні роблять союз КНДР, входять в певну конфронтацію легеньку, але з китайцями це окрема тема, можливо, її треба розбирати, тому що вони справді роблять більш незалежними КНДР, що не подобається Китаю. Китай теж вводить певні обмеження проти Московії, і це теж цікавий момент. У нас є окреме відео, про це можете подивитися. Щодо самого Орбана, окрім цього, звісно, він привіз пропозиції до співпраці, каже про те, що Україні і Угорщині треба мати спільний договір про взаємодію, про співжиття. І взагалі, от я тут готовий відкривати школу в Будапешті україномовну, бо багато діток українських в Угорщині на сьогодні навчається. Будь ласочка, От я такий хороший, такий добрий. Ми там знали про його там ці пункти, які він хоче впровадити. Зокрема, це вивіски на Закарпатті угорською мовою всюди. Це навіть була ідея у них про те, щоб представник угорської меншини був в українському парламенті. Ну, там купа різних дивовижних речей, і далеко не факт, що всі вони будуть прийняті. Але на сьогодні агент Кремля і <laughs> паралельно він агент на сьогодні Трампа стає таким небезпечним місточком між цими країнами, який має доволі потужні повноваження і в Європі. Це виклик, дорогі друзі, і виклик цей треба приймати гідно і не боятися дивитися їм в очі. От такі в нього можуть бути цілі. Він хоче структуруватися, організуватися і отримати союзників безпосередньо в новій адміністрації Сполучених Штатів Америки. У випадку, якщо Трамп все ж таки стане знову президентом, що, звісно, є дуже ймовірним, особливо після дебатів. У нас є окреме відео, можете подивитися, це було дуже важко, і шанси Трампа справді дуже сильно збільшились за останній час. Тож, дорогі друзі, до зустрічі, всього найкращого. Сподіваюсь, все буде добре. До побачення.